Гарна пісенька.
Зато буде гарно.
Да воно не стоїть зараза.
І тепер буде мультик дивитися.
Так, Маргарита, тебе трохи не видно.
Включать я, я сяду тут. А включать песенку.
Хорошо.
Включать песенку.
Дай. Ой, Артем, встань, щоб ти не забув. Я ж слов не знаю. Листя, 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 танці закружляє, жовте і багряне, пісню нам співає, з дерева на землю, все летить, летить, накриває килимом золотим за мить. Листя, листя, червоні прикрашають сад. Вересень і жовтень, далі листопад, чи королева, осінь золота, фарбами малює листя без кінця. Листя, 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 танці закружляє, жовте і багряне, пісню нам співає, з дерева на землю, все летить, летить, накриває килимом золотим за мить. Чудова казка за вікном, з дерева злітає, листя ланцюжком, несу каштани, круглі у руках, летів у небі перелітний птах. Листя, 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 танці закружляє, жовте і багряне, пісню нам співає, з дерева на землю, все летить, летить, накриває килимом золотим за мить. Листя, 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 танці закружляє, жовте і багряне, пісню нам співає, з дерева на землю, все летить, летить, накриває килимом золотим за мить. Листя, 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 танці закружляє, жовте і багряне, пісню нам співає, з дерева на землю, все летить, летить, накриває килимом золотим за мить.
Вещенки.
Якісь ще ще одну п'єсу.
Ну, Да, я встану, виключу звук. Відео.
Ну, давай ще одну п'єсу.